Трахтарах гальмівні роботи. Саша Грей та Джеймс Ганн.
Darn.
Дорожня дупомога.
Looks like you're stranded.
Схоже, ти застрягла тут, мала.
My car broke down.
Машина зламалася. Мені треба поміч.
I need help.
Maybe I should check your...
Можливо, варто перевірити твій двигун.
And by engine, do you mean my vagina?
А під двигуном ти маєш на увазі мою вагіну?
What?
Що?
Oh, nothing.
А, нічого, я просто подумала.
I just thought
No, I said engine.
Ні-ні, я сказав двигун.
Why don't you show me the problem?
Чому б тобі не показати мені проблему?
right
Прямо
here.
тут.
I think I have a big tool that can handle that problem.
Думаю, у мене є великий інструмент, який вирішить цю проблему. А під інструментом маєш на увазі
And by tool, do you mean penis?
My penis.
пеніс? Мій пеніс? Якби я мав своїм пенісом тут щось
Why would I use my penis to work on your car?
I thought we were double entendre.
ремонтувати. Я думала, ми цей подвійні сенси.
My penis is mushy.
Мій пеніс м'який, це ж буде боляче.
That would be very painful.
Sorry, I just...
No, it's okay.
Вибач, просто подумала. Та ні, все в порядку.
All done.
Готово.
I guess it's time for my payment.
Думаю, зараз саме час розрахуватися.
What?
Що, гроші?
Money?
I was thinking of something a little more of the flesh.
Я думав про щось гарячіше.
<sighs> Like intercourse with me?
Як статевий акт зі мною?
That would make you a whore.
Це зробить тебе повією.
I thought you went to Catholic school.
Я думав, ти ходила до католицької школи.
I was actually just talking about one of those.
Я мав на увазі одне із цих кошенят.
Go for it.
Ну, бери. Порно для всієї родини, для тих, хто любить порно все, окрім сексу. Дякую.
Thanks. I cannot wait to fuck this thing.
Дочекатися не можу, щоб їх трахнути. Що? Субтитри та екс-переклад і озвучка Robert Menus.